Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні в нас відбувається тут в СБУ трошечки треш. Тому що появився президент ну, ви знаєте, що появилося оновлення, там, де добавили, ну, появився президент якби країни, і робляться проти президента мітинги. Ну, а хто має приїжджати на мітинги, звичайно, ну, державні структури. Зараз мітинг, ну, тут тільки позбиралося людей, ми зараз маємо приїхати, зараз подивимося, що взагалі тут буде відбуватися.
Ми просто виконуємо свою роботу. Ми можемо максимум з 0 до 20% ми
Сам от президент Євген Шмідт стоїть. І зараз будемо пробувати чи то розганяти мітинг, чи то що.
можемо підняти. Зараз стоїть максимальна госнадбавка.
Зараз будемо дивитися, що зараз буде взагалі відбуватися. Але також не забувай вводити мій промокод vits, працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень.
Не, это для Ну, да, вас зараз будуть розганяти.
Я тобі буду дуже вдячний за його активацію. І таким чином ти допоможеш мені у розвитку контенту.
Это манекен, это просто кажу, я вас зараз.
Так, зараз вони тут розбираються, хто взагалі винен в низьких зарплатах, бо знову це робиться через понижену зарплату.
Влад, я думаю, я думаю, має.
Бо, наприклад, особисто в мене був payday якби 30 тисяч, а став 10 тисяч. І, в принципі, я розумію людей, які мітингують, але, ну, як вони зараз самі кажуть, що вони нічого з цим зробити не можуть, бо гроші просто так не появляться, і якби, типу, ну, вони не можуть, тому що у них бюджет закінчиться.
Можеш закінчувати розмову, тут немає сенсу далі розмовляти. Люди нас просто не хочуть чути, сенс далі продовжувати.
Але, з іншої сторони, вони зменшили штрафи з 20% до 3%, а зарплати зменшили щось, здається, з 30 до 17.
А что это территория? Территория. Это территория зеленой зоны, вы не имеете права нас
Тобто зменшили зарплати, а штраф і штрафи зменшили.
Вони виконують свою роботу.
Тобто за рахунок зарплат вони зменшили штрафи. Так що навіть не можу сказати, чи це вони дуже правильно роблять. Але все-таки це вже президент, я думаю, його не просто так обрали, він щось має в цьому розуміти.
Ганьба! Ганьба!
Так, з фуру заспавнили, зараз задавили президента. Ага, він живий, окей. Почекайте, хто стріляє? Хто стріляє, хто... А, це наші стріляють, окей. Так, треба тут трошки фуру відсунути. Відсуваємо фуру, бо вона нам заважає. Починається якась стрілянина, не знати, куди хто і стріляє. Постійно важко тут взагалі ходити, тому що будь-хто з будь-якої сторони стріляє з товпи, навіть не видно, хто може вистрілити з товпи. Тому це доволі, сказати, нервова робота стояти на мітингу, бо кожен раз сіпаєшся, люди зі зброєю ходять. От як Льоша. Так, з Льошу вже запакували, пакують людей тут дуже швидко. Знову це все закінчиться тим, що організаторів тільки скликають, отут от, наприклад, Єгор Фрост в віп-чаті пише, що всі на мітинг, і в основному таких людей просто скидають, всі починають боятися і розбігаються. Але все рівно. Так, Євген Шмідт нам видав премію в 10 тисяч гривень, сказати, приємно за роботу. Але, в принципі, це таки, якби робота заслужила своє, так мовити, похвали. Зараз тут спамлять ганьбою, ганьбою. Так, мінус ще один.
Дістав зброю за спини. Так. Знову постійно чути якісь постріли, тому все-таки краще автомат не буду ховати, тому що тим більше дуже важко стріляти отак, от коли навколо мене купа людей. І щоб когось, не дай Бог, не зачепити. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Бажаю здоров'я, пане начальник.
Відкат. Так, зараз -1. Зараз оголосили, що всі, хто за 2 хвилини не покинуть зону мерії, ну, чи ще це вже тепер Верховна Рада, ВРУ, ніхто не покине зону ВРУ, то всі будуть затримані. Людей тут багатенько, тому я сумніваюся, що ми всіх зможемо затримати. Але подивимося, подивимося, ну, якщо треба буде затримати, то прийдеться.
Построиться, блядь, не умеют.
Так, хтось стріляє, не зрозуміло навіть хто, зі снайперської гвинтівки.
Ганьба!
Так, зараз, чекай. Не знати, навіть не зрозуміло звідки стріляють. Звідки шмаляють. Я там бачу людину.
Чекайте звідси. Ганьба! Ганьба!
Так, стріляємо в снайперів. Снайпера! Yes, -1! -1, снайпер! Yes. Так. Тихо, тихо, тихо. Щось відбувається, не зрозуміло що. Тут то снайпери, то ще хтось. Не зрозуміло що взагалі. Так. Yes, все, знешкодили, там снайпер. Досі, досі стріляють, я не розумію. Люди себе безсмертними відчувають. Проти них ціле СБУ зараз зібралося. І вони ЗСУ тут, лікарі, ДСНС, ДКВ, да, то ДСНС, ДКВС нема. Коротше, тут всі по факту майже по факті зібралися, і вони тут стріляють. Але це додає РП ситуації якийсь, такий, от, так би мовити, таку вишеньку на торті. Зараз ми, напевно, вже звертаємося. Звертаємося і їдемо назад. Тому що вже, в принципі, в мітинг оголосили, що закінчиться. Так, ну що ж, вийшло так, що затримані люди, яких везли, машин закінчились, і я попався у складі такої людини, на яку не вистачило машини. Тому прийдеться нам ще тут стояти, якщо щось буде цікаво, я ще вам покажу. Так, не зрозуміло на що, але сюди приїхало ДСНС, що вони тут планували гасити, не знаю. Звичайно, ще й тут нормально не можуть розминутися і підбивають всі машини на світі, ще й все пролагує. Дістав автомат за спини.
Дістав ще спини, взяв запобіжник зарядив.
Так, тихо, тихо, тихо. Зараз сюди трошки відбігаємо, це небезпечно, але, так би мовити, міняємо позицію. Так, тут взагалі все йде не знати куди. Не знати куди все йде, бо постійно якийсь хаос відбувається. Хаос на мітингу неможливо без хаосу. Так, перестрілка, перестрілка знову починається. Постійно в переважності вона триває не довше, ніж пару секунд. Так як дуже швидко, ну, тут велика кількість озброєних людей і швидко дуже, ну, так би мовити, знешкоджують порушника. Так що тут нема дуже великої перестрілки майже ніколи. Так, знову хтось і кудись стріляє, незрозуміло куди і чому. Так, зараз дивимося. Ага, все, тут вже все вирішилось. Добре, давайте далі подивимося, що ще буде, бо це просто капець. Я вже був на одному мітингу, але він дуже швидко закінчився і тут майже роботи не було. Так, зараз нам хочуть дати зараз наказ, думають, щоб зараз просто всіх пакувати. Так що є багато шансів, що зараз просто мітинг закінчиться тим, що всі зараз поїдуть в КПЗ.
Ні.
Тому зараз ще приїхала НПУ пару штучок, і я думаю, що зараз все доволі швидко закінчиться.
Зараз люди розуміють, а це
Тому, так що зараз будемо дивитися, що зараз відбувається. Аж FPS просів від такої кількості машин. Тут НПУшники ніби перший раз за машину сіли, їздити не вміють. Їх тут приїхало, що, як не знати що. Когось збивають. Когось збивають. Дістав автомат за спину, перезарядив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Там одного чувака так відкинуло, він ще живий? Та, живий він. Він то живий, але от фуру можна трошки призупинити, бо він так таранить людей нагло. Так, все його зараз садять. Добре, так, ще один мінус один. Зараз тут прикриваючи трошки вхід до мерії, тут вже людей зібралося так, що можна проти
Та не матюкай.
пів сервера йти. Просто я трошечки в шоці.
Наводжу на тебе прокляття землі.
Дякую.
Ні.
Так, тут приїхав якийсь бешений чувачок. Зараз його. Якщо він ще в машині, зараз його швиденько викидаємо. Ні, він же не в машині. Його вже в машині нема, напевно, або вийшов, або вбили швиденько. Не знаю, не знаю, зараз дивимося. Дуже багато. Ніби вже закінчився мітинг, ніби вже майже всіх посадили, але нові люди приїжджають на сканіях, тут тупо просто таранять все і вся. І просто тут важко існувати, бо тут просто якби ніби звалище якихось машин. В основному вони броньовані.
Бо він нас переїжджає. Він нас переїжджає.
Що? Озеро,
Всі, по факту, як я розумію, всі, хто тут взагалі пробує наїхати на нас, їх можна просто тупо розстрілювати.
Правопорядок.
Це капець.
Людина ось цього підняти, запакувати.
Так, тут людина у нас відкинулась, так би мовити.
О, лікар.
Ага, добре. Так, значить, оглянув громадянина, після чого надав реанімацію. Ой-ой-ой. Відійдіть, відійдіть, громадяни.
Відійдіть всі.
Відійдіть! Жителя, відійдіть, говорю.
Дістати таку
Так.
Так, тут у нас є, так би мовити, потерпілий, зараз його лікують.
Відійдіть, співробітники ДКВС.
Зараз його там лікують, зараз не будемо їм заважати. Не знаю, чи то його переїхали, чи що там сталося з ним, не, чесно, ну, не в курсі.
Почав. А, не почав. Чи почав? Почав реанімацію. Пакуйте, кого там треба, що там треба.
Так за що в тебе я?
Так, його вбили, тепер реанімували, а тепер садять в КПЗ чи куди в'язниця, не знаю. Тобто тепер <laughs> його ще й садять. Тобто навіть не дали нормально померти, його так би мовити, воскресили і потім ж тепер садять. Та знову зараз щось незрозуміле відбувається, хтось там Спартак сідає, хтось тут в'їжджає, чесно нервує, коли люди просто не можуть, ну, нормально собі існувати, треба їм якусь фігню чудити. Так, дістав снайперську гвинтівку за спини. Yes. Так, стріляємо. Давайте. Чекайте, пролагало. Так, не зрозуміло взагалі, куди стріляти. Так як розумів цього чувака, але все, yes. Є один. Так, це співробітник мерії, окей. Ну, що ж, тут дуже якась така, чесно, якийсь такий мітинг суворий. Так, прям насмерть, так би мовити. Так, вже одної людини нема. Мене збиває Сканія! Жити, жити, я хочу жити, хочу жити. Так, тихо, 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 тихо. Треба вилізти просто, я в шоці. FPS просто ледве живе. Від'їжджаємо, будь ласка.
Так, кого нагодувати?
Будь ласочка, від'їжджаємо на автомобілі. Так, зараз тут не зрозуміло, що відбувається. Зараз людина не може нормально від'їхати. Від'їжджаємо, будь ласка.
Немає території червоної зони. Я від'їжджав.
Затримуйте його, алло, люди.
Так. Блін. Людина зараз свої вибори, так би мовити, просто нема червоної зони, але якщо держава, ну, так собі запам'ятати також, якщо державна служба каже від'їжджати, то особливо на таких мітингах, які взагалі є, це взагалі ухвалили, що це протизаконно, просто зараз в нас, тобто, якщо, ну, у нас є дозвіл взагалі зараз запакувати всіх, але зараз все не відбувається, ну, бо просто, ну, так би мовити, зараз ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Бо всяке може бути, хтось десь неправильно зрозумів, а потім догану не всі хочуть отримати. А до деяких людей це не доходить, і вони вирішують нам на зло тут помотати нерви і не від'їжджати. Так що не будьте такими, <laughs> будьте законно, так би мовити, послушними. Так, ну що ж, я думаю, можна вже закінчити це відео, тому що мітинг, як би мовити, також закінчується. Ось буквально одна, дві, три там людини десь стоїть. І це вже важко вважати за мітинг. Тому дякую всім, хто дивився до цього моменту. Також не забувайте вводити мій промокод VITS. Працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Мені буде дуже приємно, якщо ви його ввести, і вам буде приємний ігровий бонус. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!